Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергова розпаковка від Національного банку України. Прийшла посилочка досить швидко. Замовляв, як завжди, Укрпоштою. Я дуже рідко замовляю новою поштою, оскільки, в принципі, швидкість доставки там на кілька днів відрізняється, а ціна майже в два рази нової пошти вища. Ну, не в два рази, а майже в два рази. Якщо Укрпоштою 45-50 гривень, то новою поштою від 80. Ось, значить, перейдемо до відкриття посилки. Вона так герметично упакована. Ось наша, власне, посилка. Єдине, що, на жаль, що тільки по одній монеті можна замовити, не більше, на один аккаунт можна замовити одну монету. Ось бачимо чек. Значить, монета називається Управління державної охорони України. Це перша монета 2024 року. Ну, хоч насправді перша пам'ятна медаль була 110 років Одеському інституту судових експертиз. Перша медаль, а це вже офіційна перша монета номіналом 5 гривень, вартість її 121 гривню. 7 лютого я замовив, 9 вже було здійснено операцію. Запакована вона досить таки герметично, щоб не пошкодити капсулу. Треба тепер тільки легенько її відкрити, щоб самому не розбити ту капсулу. У мене вже на одному з відео таке було в прямому. Під час складання альбому випадково впала, розбилась капсула. Але нічого, капсулу можна замінити, головне, щоб не постраждала монета. Тут добре так заліпили скотчем, але воно того варте. Ось так герметично. Монета в звичайній капсулі без сувенірної упаковки виглядає ось наступним чином. Ось таку красу випустив Національний банк України. Перша монета 2024 року. На дзеркальному тлі. Тут ворсинки деякі є на самій капсулі, але то не страшно. Отже, перейдемо до огляду монети. Внизу на дзеркальному тлі малий герб України, напис УКРАЇНА, рік карбування 2024, логотип банкнотно-монетного двору України. В верхній частині номінал 5 гривень і стилізоване зображення знаку гривні. Далі напис ДЕРЖАВІ, НАРОДОВІ, ЗАКОНУ і всередині герб державної охорони. Це стилізований герб, на якому зображено мечі, булаву і ось напис Державна охорона України і малий державний герб України розміщений на щиті. Це емблема даної організації з булавою, з мечами.
Ось таке зображення реверсу даної монети. На реверсі зображено, знову ж таки, стилізована композиція на дзеркальному тлі крізь історію України, стилізований герб України. Далі в центрі зображено булаву, шаблі, щит і на щиті зображений козацький хрест. Це саме козацький хрест. І збоку це вже сучасний об'єктив камери, це що символізує сучасні технології, які використовуються. Гурт монети рифлений номіналом 5 гривень. Ось таку монетку випустив Національний банк України. Отже, перейдемо до характеристики цієї монети загалом, що пишуть в описі. Монета була введена в обіг 29 січня 2024 року. Тоді відбулася презентація нової пам'ятної монети Управління державної охорони України. Ця монета присвячена державному правоохоронному органу спеціального призначення, що посідає особливе місце в системі забезпечення національної безпеки та оборони України. Стосовно даної монети, то номінал вона 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, тираж до 50 тисяч. Тобто тираж середній, не можна сказати, що він маленький чи великий, тираж середній 50 тисяч, тобто всім бажаючим її дістати, в принципі, можна. Ціна її на ринку на момент запису на 13 березня <clears throat> складала від 285, 290, 300 гривень. Тобто банківська 121 гривню, а вже ринкова в районі 300 гривень. Стосовно даної монети, то варто відмітити, що військовослужбовці Управління державної охорони України виконують важливу роль у забезпеченні безпеки Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, а також вищих посадових осіб держави. Вони також охороняють високі іноземні делегації наших партнерів, які прибувають в Україну чи перебувають на її території. Монету презентували заступник голови Нацбанку України Олексій Шабан та начальник управління державної охорони України генерал-майор Сергій Рудь. Він додав, що у 2023 році Національний банк ввів в обіг вже 5 пам'ятних монет, присвячених подвигам українських захисників і захисниць, та ще заплановано ще близько 10 на 2024 рік. Тобто всього буде близько 15 монет за 2023-2024 рік, а випущено тільки 5. Тобто далі буде, це така буде ціла серія, присвячена нашим захисникам. Що він іще додав? Що Понад 7 сотень днів Україна протистоїть потужному і сильному ворогу. Всі ми разом даємо гідну відсіч російським терористам. Саме тому так важливо сьогодні знаходити можливість підтримати моральний дух наших героїв, надихати наше героїчне суспільство, вшановуючи вірність воєнній присязі та українському народові. Він також відзначив, що одним з активів такого визнання є створення пам'ятної монети Управління державної охорони України, зазначив начальник Управління державної охорони України генерал-майор Сергій Рудь. Ось така презентація монети. Ну і ще, що він ще сказав, що вже 32 роки з самого початку незалежності України військовослужбовці Управління державної охорони України на високому професійному рівні щоденно виконують непросту та відповідальну роботу, дотримуючись лицарського кодексу честі та козацьких традицій. Захист інших для них понад усе. Своє життя вони присвятили державі, народові, закону. Власне, це і написано на монеті, це їхній девіз. Щиро дякуємо за присвячену на їх честь нашу нову пам'ятну монету. Тобто, дана монета, я думаю, що з часом також буде дорожчати. Можливо, досягне успіху монети воєнна розвідка. Тому думаю, що буде коштувати дорожче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі під відео. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.